Доброго ранку.
Добрий ранок тобі.
Що це ти готуєш, киця? Що це таке буде? Спаржа, дивлюсь.
Сьогодні нарешті я тобі сніданок приготую.
Спаржа, тісто.
Так, я спаржу сьогодні запечу з Філадельфією. Закручу і в духовочку. Буде дуже смачно.
М, Добре. Скуштуємо.
Котику, смакуй.
Свіженька спаржа була, тепер приготувалася, запеклась в тісті.
І Джесі дай, хай посмакує. Не гаряче?
Гаряче.
Гаряче, жди, Джесі. Жди. Ні, ну воно смачненьке.
Не? Ну, це я з пармезаном робив. От ти взяла з пармезаном це.
Угу. Сиру можна навіть більше.
Да.
Да?
В следующий раз, коли буде спаржа,
Угу.
моцарелку краще.
Угу. Да, вона буде така.
І цей полосочками порізати, і буде набагато краще, смачніше.
Угу. Смачного, котику.
Дякую. Взаємно.